Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні в нас така була трішки, десь може з годинку, гарна сонячна погода. І якесь таке в мене пішло піднесення і настрій щось знімати, творити. Навіть ось макіяж зробила, <laughs> що, до речі, не властиво для мене. Вдома практично не фарбуюся, якщо мені треба нікуди їхати і ніхто в гості не приїжджає, то практично не використовую косметику. Не знаю, що на мене так сьогодні повпливало, можливо, я таки дійсно скучила за Ютубом і бракувало мені оцього постійного руху і постійних зйомок. То ось, можливо, в чомусь і є суть <laughs> тієї моєї невеличкої відпустки. Дала вона мені якийсь поштовх, нове дихання, <laughs> так би мовити. І сьогодні буду знову для вас знімати і вас мотивувати. Планую нарешті цю красуню таки розібрати і взагалі прибрати так по максимуму декор по всій хаті. Дещо, мабуть, залишу, наприклад, там якісь світлові гірлянди там чи зірки, бо все-таки ми їх використовуємо як додаткове джерело світла, коли немає електрики. Словом, маю справ багато на сьогодні. Приєднуйтесь, сподіваюсь вас замотивувати, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і поїхали працювати.
Так, мала ще тут кілька незавершених справ по шиттю. Запакувала гаманці. Нарешті доробили це замовлення, ще було до Нового року, але ніяк нам через хворобу, через свята, словом, ніяк нам не виходило це доробити. Ось будемо вже віддавати. Ви знаєте, що ми маємо своє невеличке домашнє виробництво з виробів зі шкіри, і дуже часто мені зараз приходять в повідомленнях і в Директ, і на Ютубі про те, чи можна замовити в нас щось зі шкіряних виробів. Друзі, ми не працюємо на роздрібну торгівлю, лише ось так оптом для корпоративних замовлень. Працювати в роздріб насправді дуже ресурсно і часозатратно. Наразі в нас просто немає такої можливості стільки часу затрачати для роздрібної торгівлі, тому якщо у вас є корпоративні якісь замовлення, ви хочете замовити багато, тоді звертайтесь. В іншому випадку наразі не можу вам нічого запропонувати і ще досі не створили якийсь свій власний магазин, а отак працюємо на лише корпоративні замовлення. І ось наслідки. <laughs> Зараз буду прибирати скільки ниток. Дуже хочу я вже це виробництво з хати забрати, але поки ніяк нам це не вдається реалізувати.
Ну, як бачите, від шиття дійсно безлад ще той, особливо якщо ще є діти, вони часто сюди лізуть. Я постійно переживаю за те, що там якісь можуть бути голки, ножниці. Ну, в принципі, вони навчені, що не можна це все брати, але все ж таки це не найкращий варіант, коли швейна машинка стоїть в такій жилій кімнаті, в якій ще й можуть бути діти. Ну, ми працюємо над цим питанням і, сподіваюся, вже найближчим часом зможемо реалізувати і свою мрію, і моє найбільше бажання, аби все ж таки швейне це виробництво з хати забрати. І я переходжу до розбирання ялинки. Знаєте, цього року, як ніколи, я отримала таке колосальне задоволення від того, що я розібрала ялинку. Не знаю, чи то ми так себе вже, знаєте, психологічно накручуємо, шукаємо якихось таких, знаєте, зачіпок. От мені здавалося, ось все, нехай піде старий рік, з Новим роком все буде інакше. <laughs> Прийшов новий рік, нічого не помінялося, і зараз така, ага, розберу ялинку і все буде краще. І так кожен раз собі якісь такі ставиш пунктики, якісь такі ніби як відмітки, до яких треба дотягнути, дотягнути, і тоді вже буде все добре. Думаю, що це таке, так наш мозок працює, і саме тому цього разу, коли я розбирала цю ялинку, я з такою надією і з таким відчуттям, що треба очистити простір, хочеться мінімалізму, хочеться мінімум речей, декорацій, блискіток, усього якогось святкового, хочеться простого буденного життя зі звичними рутинами, зі звичними якимись такими, знаєте, нудними справами. Хочеться вже, щоб нарешті ми повернулися до того життя, до якого ми звикли, на яке ми привикли скаржитися, яким ми весь час незадоволені, але так хочеться нашого життя. Того, яке ми залишили ще минулого року, у січні і навіть ще у лютому. Хотіла, <laughs> щоб це відео було таким позитивним і оптимістичним, щоб воно вас мотивувало і надихало щось робити, але настрій геть <laughs> паршивий, якщо не сказати гірше. І, відповідно, ну, я не можу видавати якісь інші емоції, транслюю те, що відчуваю. Вибачайте за такий мій настрій. Та все ж трудотерапія мені трохи таки допомагає. Запитували мене, до речі, за ось ці такі мої сніжинки, як я їх зберігаю. Дивіться, я дуже люблю ось такий декор, який компактно складається. Просто в одному місці склеювання я їх так розриваю і все згортаю докупи, і вони дуже-дуже мало займають місця. І це багаторазовий декор, його можна використовувати кілька років. Я вже другий рік поспіль їх розкладаю, нічого з ними не сталося, трішки так обтрусила від пилюки і все гаразд, запихаю в таку коробочку від якихось теж іграшок ялинкових, і ось все можна зберігати досить компактно і зручно.
Також я забираю усі шишки, усі якісь прикраси. Словом, по всій хаті ходжу і збираю те, що я розкладала і декорувала. Пізніше ще ці келихи в посудомийну машину відправлю помити. І вирішила ще зняти ось цю зірку у вітальні, бо в спальні залишаю зірку, вона для нас прекрасно працює як нічник, вона мені дуже подобається, а ця не дуже, тому я її збираю. Обов'язково викручую лампочку, забираю всі батарейки, якщо десь є, якщо я збираю якісь прикраси там, чи іграшки, чи гірлянди, в яких є батарейки, обов'язково їх витягую, тому що якщо їх залишити, то вони можуть окислитись і зіпсувати ваш прилад.
Ви мені поясніть, як так можна спати? Що за поза? І він так майже завжди спить. Тупо.
Та діти таки здатні відволікти, заставити усміхнутись навіть в якихось таких, здавалося б, несмішних моментах. Це, напевне, основна <laughs> їхня властивість – робити нас щасливими, хоча і додають вони нам чимало турбот. Так, відволіклася, тут я далі прибираю весь декор зі спальні. Можна було ще залишити цей вінок, насправді він там непогано виглядав як декор, але я вирішила, якщо вже все прибирати, то все. Так, ви не повірите, але мені вдалося все запакувати в одну коробку, ну майже все, тільки не помістився вінок ось тут і шишки. Я спочатку хотіла в таку пластикову коробку все скласти, потім подумала, для чого ми це витягаємо раз в рік, якби нема потреби, в звичайній коробці теж непогано зберігається, воно зберігається в нас на горищі, якби я не бачу цього весь час, тому цю коробку можна задіяти на щось більш практичне, наприклад, там зберігати під ліжком якісь речі, там іграшки чи одяг, тим більше, що вона така, знаєте, з колесами. Там знизу є колеса і зручна така коробка. Тому це я ще запакую в іншу коробку і можна виносити на горище. Залишилось тепер тільки скласти саму ялинку. Не знаю, чи мені це вдасться, бо це так фізично насправді така трохи важка робота. Спробую, якщо мені не вийде, то залишу це для чоловіка на вечір.
Так, знаєте, друзі, як і прогнозовано, в принципі, було під попереднім, ну, відео перед тим, де я згадала за українську мову і про те, що Львів стає дуже русифікований, мені <laughs> прилетіло в коментарях чимало. Ну, це прогнозовано, і знаєте, Звісно, мене звинуватили в булінгу, в цькуванні і як страшно російськомовних утискають. Друзі, я не буду тут виправдовуватися і комусь щось доказувати і пояснювати. Мені здається, що розумні люди для себе давно зробили правильні висновки. Єдине, на чому хочу наголосити, що я не буду про це мовчати. Українська мова і взагалі мова – це мій фронт. Це та сфера, на якій я веду свою якусь боротьбу і вважаю, що саме таким чином долучаюся до нашої спільної перемоги. Тому мовчати про це не буду, популяризувати українське буду робити те, на що я <laughs> здатна у цій сфері. Отож, сьогодні знову ж таки хочу порекомендувати вам один цікавий україномовний канал. Зараз мені, до речі, дуже часто в Ютубі підтягує, власне, україномовні канали, що мене дуже тішить, бо раніше тенденція була така, що, можливо, ці канали і були до того, але їх якби в пошуку Ютуб взагалі не видавав, а тим більше не рекомендував. Тому я дуже тішуся, що тенденція міняється і все-таки попит породжує пропозицію. Якщо в запитах є на українські канали, то вони і будуть з'являтися, і вони будуть ставати популярними. Тому раджу кожному з вас звернути на це увагу, що популяризація української мови і українського Ютуба, вона також залежить і від вас, глядачі, бо, власне, що ви шукаєте, що ви запитуєте в Ютуба, те він вам і видає. Тож повертаємось до моєї рекомендації. Сьогодні розповім вам про канал на тематику мотивації та різних хатніх справ. Називається він Наталія Home Lifestyle. Історія створення цього каналу, а також стиль життя авторки – це суцільна авантюра. 5 років тому дівчина зі Львова, чисто з цікавості подивитися, як наші українці працюють за кордоном і взагалі побачити трохи світу, поїхала у Чехію на роботу, звідти вже переїхала у Польщу на виробництво, де працювали в основному українці. Там вона зустріла свого майбутнього чоловіка, Анджей польської національності, і згодом у них народився синочок Крістіан. Зрештою, вести свій YouTube-канал про життя українки у Польщі Наталія також вирішила чисто з цікавості і не дарма, я впевнена, ви в цьому переконаєтеся, якщо самі завітаєте на її канал. В її блогах знайдете дуже багато мотивації до наведення порядку, організації, чистоти та створення затишку, гармонії і теплої атмосфери в домі. Дівчина прекрасно готує не лише цікаві страви, але й прості, так би мовити, на швидку руку. А ще вони проживають за містом і мають квіти, клумби і навіть невеличкий город. Наталя сама собі майстер манікюру та перукар. Словом, цікаві та різноманітні блоги чекають вас на цьому каналі.
Канал, звісно, українською. Таким чином авторка популяризує і привертає увагу до української мови за кордоном. Її мрія, аби нашу Україну і наших людей в світі знали не лише за тим усім, що пов'язано з війною, але й з тим, що попри наших вояків, захисників, також є українці, які як в Україні, так і по всьому світі признають себе українцями і поширюють свою рідну мову, аби світ бачив і знав, що попри все ми розвиваємось далі, не мовчимо, ми сильні, могутні і незалежні. Ось така цікава філософія в авторки каналу Наталія Home Lifestyle. Я дивлюсь сама цей канал і також вам його рекомендую. Посилання, звісно, буде в описі до відео. Обов'язково переходьте, підписуйтесь і підтримуйте україномовний YouTube.
А я повертаюсь до справ. Я думала, не впораюся, що це таке надскладне завдання, бо розкладаємо ялинку завжди разом, а тут я якось сама вирішила це зібрати. Але ні, тут нічого складного, просто так один до одної гілочки стуляю. І все дуже швидко і просто збирається ця ялинка, що мене <laughs> безмежно тішить, практично не осипається. Ми купляли цю ялинку десь в інстаграмі, я так, знаєте, просто по вигляду взяла, замовила, вона повністю лита. Трохи вона коштувала на той час, десь 3 роки тому, здається, я її купляла. Таке було трохи, знаєте, небюджетне рішення, але я вирішила в неї вкластися один раз, бо це дійсно річ така на роки, і я повністю нею задоволена. Тішуся, що є ось така <laughs> добротна коробка, в якій вона зберігається. Скотчем приклею такий болтик, на якому воно кріпиться все, аби часом він десь не загубився. І все, змотую коробку скотчем, пакую і можна, як то кажуть, відправляти літувати цю ялинку. Зазвичай у нас ялинка стоїть набагато довше, тим більше, що вона штучна, якби не осипається і нема потреби її швидше забирати, але цього року абсолютно, по-перше, не хотілося її ставити, чисто для дітей ставила, а по-друге, дуже хотілося вже її розібрати, забрати і вдихнути якусь свіжість, якийсь простір у нашій хаті. І ось це все, що осипалося з цілої ялинки. Ялинці вже третій рік, і я вважаю, що це дуже хороший показник. Дуже якісно нам якась така попалась ялинка. Задоволена нею на всі 100.
Так, друзі, без 20 п'ята, зараз в 5 годині мають виключити світло, і я маю дуже мало часу, щоб встигнути приготувати якусь вечерю. А я хочу вам в цей момент показати страву, <laughs> про яку розповів мені мій брат. Вони таке готують, це така, знаєте, страва офісних працівників, яких є тільки мікрохвильовка, і треба щось швидко приготувати. Ось в мене зараз є 20 хвилин, сподіваюся, за них встигнути це зробити.
Тут все, як я люблю, мінімум інгредієнтів, мінімум маніпуляцій і максимум смаку. Беремо картоплю, треба її добре помити і якесь сало. Картоплю нарізаємо ось так такими тоненькими смужечками. Можна ще тоньше, тоді швидше приготується. Можливо, варто було би ще тоньше нарізати. Ну, я вже так нарізала, нормально було. Потім треба посолити, додати якісь улюблені спеції, можна якісь спеціальні для картоплі. І зверху викладаємо сало. Я брала таке копчене, у мене була така грудинка, але найкраще буде з простим салом, таким засоленим. Я колись також показувала вже на каналі, як я засолюю сало. Це дуже смачно і просто. Тепер основна фішка – запхати в поліетиленовий пакет, міцно його так щільно зав'язати і відправляємо в мікрохвильовку на максимальну потужність на 5 хвилин. Ну, за рецептом мого брата на 5 хвилин. Мені 5 хвилин було трішки замало, можливо, в мене не така потужна мікрохвильовка, я відправила на 10 хвилин. А тим часом готуємо ще якийсь салат. Найкраще таку картоплю подавати з якимись соленостями. В мене, наприклад, буде сьогодні квашена капуста, заправляю її цибулькою, чорним меленим перцем і олією. І все. 10 хвилин і реально ваша вечеря готова. Я не знаю швидшого способу, в який можна приготувати картоплю. Це дійсно дуже просто, дуже швидко. І я думаю, ця страва <laughs> вдасться кожному. Спробуйте, якщо ніколи такого не їли, я впевнена, вам сподобається. А ще один такий невеличкий лайфхак. От мають виключити світло, як зберегти до вечері цю страву теплою. Я нагріваю духовку, поки є світло. От у мене залишилось буквально ще 5 хвилин, поки буде світло до 5 години, і я вмикаю духовку, нагріваю її на максимум, скільки можу, і потім вона ще годинки-дві мені буде температуру тримати. Перевірений лайфхак, працює, спробуйте. Ну, в наших реаліях це дуже актуально. Так, у нас вже виключили світло і я не встигла доприбирати. Насправді я би встигла, але мене дуже сильно <clears throat> вибили з колії новини з Броварів. Ми ще від новин з Дніпра не оговталися, тут Бровари, діти, садочок. Стільки людей загинуло, і дітки постраждали. Я не знаю, як це можна все вмістити в одній голові і чому це все відбувається з нами. Просто якийсь, не знаю, страшно і абсолютно, знаєте, така демотивована, деморалізована, не знаю, де брати сили і як це все робити. Ось стоять ті коробки, так і не винесла їх, бо засіла в новини і все, пропала.
Треба брати себе в руки, бо вже, кажу, вже стемніло, вже скоро Ростик приїде з Дем'янком з садочка, я ще тут не доприбирала, зараз почну це все розтягувати. Треба поспішати. Добре, що встигла хоча б вечерю приготувати, і то спам'яталася на останніх хвилинах.
Знаєте, тут я вже дійсно себе пересилювала і робила щось, аби робити, аби доробити і поставити собі таку галочку, що не дарма прожитий день я якесь завдання таки виконала, але було дуже-дуже складно. Не знаю, ось ця ситуація в Броварах, не знаю, чи то через те, що йде мова про дитячий садочок, чи через те, що немає якихось об'єктивних причин, чому так сталося. Вона настільки тригернула, знаєте, як модно тепер говорити, просто не знаю, <laughs> так мене зачепила ця ситуація. Я так щиро співчуваю усім, хто постраждав, діткам, матерям, сім'ям. Боже, це настільки страшно і настільки якось не вкладається в голові. Я думаю, що ця тема дуже сильно зачепила багатьох, бо мимоволі ми ставимо себе на місце тих матерів, на місце тих людей, які потерпіли, і проєктуємо це на себе. І знаєте, ця біль, мені здається, вона не є конкретно когось одного, а вона всеукраїнська, всезагальна. Я ще раз хочу висловити співчуття усім, хто постраждав у Броварах, у Дніпрі та й загалом в Україні.
Так, і хотіла вам ще показати, як виглядають якісні свічки, чим їх відрізняти. Бачите, коли свічка, не знаю, чи так видно, згорає, в неї нічого по боках не стікає, вона повністю весь парафін, все вигорає, нічого не залишається, ніде не капає. Так рівномірно горить і полум'я, подивіться, така досить висока. Купляла ці свічки в Ашані. Що ж, друзі, на цьому буду відео завершувати. Бажаю всім тільки хороших новин, нехай нарешті вже все буде добре. Дякую вам за перегляд, тримаємося. Всім па-па!